Ну, що я вам скажу, ну погода просто чудова. Ну, от Голландія, Голландію можна полюбити за погоду, яка, я, яку я бачу, не знаю, як тут далі, кажуть, що дуже багато дождів, але погода чудова. І відмічу той факт, дуже цікавий факт. Ось у будинки стоять, зараз ближче підійду. Класичні будиночки з цими такими парканів, паркани, щоб кури не вибігали. І от, бачите, вікна відкриті. Відкриті вікна, видно, що там люди роблять, особливо вечором, коли от ходиш в магазин, ідеш, видно, що там по телевізору вони сидять, дивляться, пенсіонери сидять, якби этот, кіно якесь там дивляться, вечеряють. Дуже відкриті, тобто свідчить про те, що рівень е, злочинності, рівень якихось там крадіжок дуже мінімальний. Хоча, ну, люди розказують, що дуже часто крадуть велосипеди. Ось, будь ласка, повністю відкрите вікно. Дивись, заглядай. Да, немає рішоток на вікнах. В Польщі там перві, другі поверхи, ну, рішотки я бачив стояли. Тут я ще не в когось, будь ласка, теж видно, що в нього в хаті там. І згадайте Україну, да? Що у нас до дев'ятого етажа там решотками все зарішочували. Будь ласка, повністю просвічується будинок. Отак люди живуть. От, от така от Голландія, такі от, такі от люди. Цієї частини міста, там магазини, паркова зона, да? А з цієї частини от такий прекрасний пейзаж. У когось там сад, огород. І от це вважається як поле вже, да? По нашим українським меркам, ну це що таке? Це городик біля хати. А це по їхнім, по голландським меркам вважається вже кон- конкретно така територія. Дуже, дуже гарно, до речі. Порівнюючи нашу неньку Україну, Голландія, Голландія, Нідерланди, ну це трошки більше, ніж Херсонська область. Да? І от як вони розвили цей свій чудовий край. Роботи, я подивився оголошення, роботи є дуже багато, про це розкажу згодом, ці умови, як працювати, по яким документам, трошки так починаю вникати. І дійсно тут можна остатися і заробляти досить, досить серйозну зарплатню, порівнюючи з нашою мамою Україною. І скільки людей, які працюють в нашому цьому комплексі, центрі для біженців, є люди, які працюють, є люди, які просто сидять на пособії. Я не знаю, де вони беруть гроші, але я частенько бачу, що вони випивають пивко, курять косячок і чисто живуть таким розслабончиком. Але люди, які працюють, я поспілкувався, жіночка з Донецька була, з Каховки є люди. Вони кажуть, ми хочемо заробити денег і вернутися до себе в Україну. Ну це прекрасно, це прекрасно, але треба, щоб також наша мамка Україна дала нам можливість заробляти такі гроші, як в цій маленькій, маленькій, просто е, Просто фігурної країні Голландії. Да? От що ми приїхали в Україну і також можливості такі мали, також мали такі соціальні захисти. Да? Ну, отак от. Поки, поки що отак ось. Все, будь ласка, ти йдеш, ще раз доказуєш, що ну, відкриті люди. Ти йдеш, воно вікна відкриті, видно, що в нього в хаті там робиться, видно, що там хтось з котом лежить, хто чим займається, взагалі по барабану. Тобто, дивіться, там теле, ну, всіх здоровенні телевізори. І все, їм, їм по барабану, відкриті люди. Відкриті люди. І така, от якщо подивитися на будинки, якщо подивитися на всю цю архітектуру, будиночки всі одинакові. І воно робить якусь таку дуже гарну картинку. Знаєш, дивлячись на ці всі прекрасні, прекрасні види Голландії, мрію, просто мрію всією душею, щоб наша Україна, українці, люди в селах особливо, які важко працюють, жили ось так. І от подивіться, який там маленький кусочок цієї Голландії зробили, який тут рай для людей. Ну, пенсіонери особливо як живуть. І ми можемо так жити. В принципі, всі умови для цього є. Країна багата, ресурсів багато, геоположення, ну просто золоте. Ми там що, все, що хоч вирощують. Де вони тут в Голландії кавуни вирощують? Та ніде. Привозне все, да? Все привозять і живуть хорошо. Моря є, є, да? Тільки оцей, ну, звіно корупції, яке просто вибиває все справедливе, все людське в нашій країні. Це, ну, це гидко. Це перше. А друге, ну, на нашій країні є ядерні ці електростанції. Мені кажеться, за це вже українці не повинні платити за отоплення взагалі. Не дай Бог, то ядерна електростанція взорветься, яка дає світ там Європі, наскільки я знаю. Що українці будуть робити? Вони просто постраждають і ніхто нічого з ними не буде. От е, скільки таких питань до цього всього, але відповідів не маю. Але все-таки живу надію. Живу надію на прекрасне, що наші люди якби, ну, заживуть круче, ніж голландці. Вірю, так і буде. Наскільки люди відкриті, ось просто йдеш і дивишся, як люди живуть, в кого що вдома відбувається. <laughs> Це по вулиці йдеш, да? А якби трошки дивно для мене, це люди вечерюють, дивишся. Ну не знаю, <clears throat> не знаю. У кожного народу, якби у кожних країн свої традиції. Ну для українців я впевнений, що це дуже дивно, коли ти, коли тобі заглядають вікна з камерою, воно сидять, щось там роблять. Двері, не, не рішотки, нічого. А вдруг п'яний сусід прийде. Що ви робити будете? Такий приклад голландського фермера. Ось його будинок голландського фермера. А тут ми маємо, этот самий, бач, посміхаються. <clears throat> А тут ми маємо, бач, поле. Ну, у нас город більше. І техніки в нього тут, мама не горюй. І машина така здорова. І воно якась газелька, і тракторець, і ще один тракторець. І працюють повністю, бач, скільки тут людей, ну, оце як вони якби гроші зарабатують. Надо поучитися, надо поучитися нам голландського брата, то що, ну, тут поля нема, нема що показати на карті. Нема що показати на карті, а в них техніки тут мільярди денег.
Так що так якось люди і працюють. Ферма. Welcome, каже, приходьте в гості. Бурячок, що там в нього, що він кабачки якісь повирощував. А це ферма. <clears throat> До хазяїна заходиш і там купуєш, що тобі треба. Така невеличка ферма. Ну, по нашим міркам це город. Це город. А в них це ферма. Ходять, ходять. А я знімаю. Ми маємо багатого якогось фермера, такий будинок в стилі хай-тек. Бачите, який такий вже шикарний будиночок. Дуже невеличкі паркани. Ну, це вже видно побагатша людина. А тут шикарний ліс. Просто, ну, не ліс, а сказка. Іди туди, гриби собирай, якісь корови воно ходять. І, <clears throat> як ви бачите, отака ось е, дорожка для велосипедів, оце красна, а це для пішоходів. Пішоходів тут не сильно люблять, можуть переїхати. І от отак вони все, от, поїхав теж на лісопедику. Все, все происходит на велосипедах, тільки велосипеди. Я не знаю, в Голландії треба машина чи не треба, а велосипед точно треба.